Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже важливе запитання, дуже важлива тема, чому їх не обмінюють. Ви знаєте, я про це також складав прогноз, що нещодавно відбувся успішний обмін за формулою тисяча на тисячу. Тисяча полонених України були обміняні на тисячу полонених Р Ф. Але є одне але дуже серйозне. Жодного азовця не було обмінено. За чотири роки практично цього всього гадства, ну це вже четвертий рік йде, ну три з хвостиком, скажімо так, не було поміняно жодного азовця. І це наводить думки, а чи живі вони зараз взагалі? Бо скільки часу знаходитися в таких умовах, ви самі розумієте, що полон Р Ф – це не курорт десь на Майорці, що там відношення дуже жорстке та погане до людей. Ви можете самі це чути від тих, хто був в полоні. Мені також дзвонять, розказують родичі і близькі, та навіть самі Зе Ес У, які були полоненими, теж. У мене були декілька клієнтів, які теж розказували досить невеселі історії, від яких може психіка поїхати конкретно. Тому от це мене наводить на думку, чи живі вони взагалі? От що зараз біля них? Чи будуть їх взагалі, в принципі, обмінювати? Зараз я дивлюсь не просто на всіх полонених, там з різних бригад. Я хочу подивитись конкретно на азовців, тому що я вважаю, що це важлива тема. Ви, якщо хочете, можете до мене також звернутися за особистим номером телефону. Він є в Тіктоці, в Ютубі, в описі під відео на рахунок безвісти зниклого. Якщо треба, то я можу розглянути. Так, добре. Я хочу подивитися на Таро і на циганській колоді, взагалі, чи вони живі. Бо, знаєте, серед тисячі полонених, яких обміняли, жодного азовця. І про це також пишуть військові Зе Ес У, і мої знайомі про це також пишуть, б'ють тривогу, тому що це, ну, якось не, недобре, це поганий знак. Взагалі, що з ними відбувається? Чи будуть їх обмінювати? Давайте я гляну, насправді, що там біля них відбувається. Я хочу витягнути чотири карти на Таро, і я хочу витягнути три карти на циганській колоді, подивитися, яка з ними ситуація. Я розумію, що у Р Ф дуже, скажімо так, в кавичках, особливе ставлення до азовців, вони їх ненавидять більше, ніж будь-кого іншого. Але я би хотів зараз подивитися, що з ними. Шестірка пентаклів, гроші. Все впирається в гроші. Це питання грошей. Можливо, вони хочуть підвищувати ставки, щоб їх обмінювати. Трійка кубків, благополуччя, непогана карта. Ой, не всі вони живі. Карта смерті. Карта смерті, тринадцятий аркан, погана карта. Я за всіх не розписуюся, але смерть біля них гуляє ближче, ніж біля будь-яких інших спецрозділів, бригад і так далі, які попадають в полон. Ось.
І дев'ятка кубків, карта щастя та благополуччя. Ну дивіться, оця от карта смерті в даному випадку це така от дуже велика, навіть не ложка дьогтю, це черпак дьогтю в бочку меда, бо тут карти непогані. Ну от перша карта, шістірка пентаклів, наводить на думки про гроші, що вони захочуть азовцями підвищувати ставки. Тобто, можливо, обмінювати якихось політиків, колаборантів, фігурантів, які важливі для Р Ф на азовців. Ну, тобто, ще якісь ставки ще зіграють. Але оця от карта смерті говорить про те, що взагалі лік іде навіть не на дні, а на години. Тому що до азовців, як я вже сказав, і я знаю це також від де певних людей, ставлення в полоні взагалі-то особливе, скажімо так. Карта надіжди падає на циганській колоді, хороша карта, позитивна. Карта ворога, карта противника, карта солдата. Чесно, ситуація така дуже напружена. Я думаю, що якщо і повернуться живими, то хіба що одиниці. Чесно, вибачте, це негативна інформація, це негативний мій прогноз, але насправді ситуація біля полонених азовців дуже жорстка. Те, що жодного азовця не попало в тисячний обмін, це насправді дуже погана та печальна історія. Я не розумію, чому про, про це всі, крім військових, мовчать. Я вирішив про це записати відео, тому що мене дуже сильно попросили про це записати відео. І я хочу звернутися до всіх своїх глядачів, в тому числі, не мовчіть про полонених азовців. Виходьте на мітинги, добивайтеся правди, добивайтеся обміну. Зразу перша карта, яка випала мені, це шестірка пентаклів. Це карта підвищення ставок. Вони захочуть більше за азовця. Знаєте, як є така приказка, що за одного битого двох небитих дають. От так само я не знецінюю інші полки, я не знецінюю інші бригади Зе Ес У, просто ви самі розумієте, чому так склалося, що до азовців ставлення гірше, ніж до інших. І чому азовці мають менші шанси попадати під обмін. Тому що, ну це розказувати, це буде розбір польотів на півгодини, а в мене відео трохи коротші. Ну, самі шукайте і дивіться. Але я думаю, ви прекрасно, ви ж не дурні, розумієте, чому вони з такою любов'ю відносяться до азовців. Але я скажу так, це реально все дуже печально і насправді біля азовців ситуація дуже тяжка. Насправді. І якщо й повернуться з того полону живими, то хіба що я би сказав одиниці. Я, може, я не правий, я дуже надіюсь на це, що я не правий. Але давайте, Боже, любімо правду. Азовців вони ненавидять більше, ніж будь-кого серед воєнних Зе Ес У. У будь-якому випадку всім вам, глядачі, в кого там рідні в полоні, близькі в полоні, бажаю, щоб все було добре, щоб вони повернулися, ваші рідні та близькі, додому. І бажаю вам, щоб все було добре. Бережіть себе, всього хорошого, побачимося в нових прогнозах, пропонуйте теми. Всього доброго.